Друзі, всім привіт! Сьогодні моя красунечка Пірінії має ось такий чудовий вигляд. І я повністю спокійна, тому що пелюстки забарвлені в неї саме так, як потрібно. Легка венозність на сепаліях і петаліях вирівнялась і немає аніяких плям. Ніжне рожеве-бускове забарвлення пелюстків, трубчаста губа із кінчиком темної вишні. І форма квітки нагадує мені ластівку, ластівку в небі. Сама квіточка вирівнялась і нібито лягла на долоню. І саме те, що верхня петалія в неї не загорнулась, є свідоцтвом того, що світла їй вистачило саме стільки, скільки потрібно. Якби був пересвіт, вона б згорнулася б в трубочку, тобто бубликом зробилась. Одним словом, форма квітки ідеальна. В групі у Олі Вовк я придбала в розмірі горщику 1,7 дюйма ось такого малючка під ось таким номером. Він маленький, дуже маленький. Я його дістала із транспортувального силіконового горщику, і що я бачу, що майже всі корінці тут підгнивші. Тобто його терміново, просто терміново треба пересадити. Мені подобаються саме такі фаленопсиси, які мають світлі зелені листячка, такі лопаті, і особливість його саме в тому, що він буде лягати. Тобто його можна посадити на підвісі, і це буде дуже-дуже красиво. Та й як ви бачили, що і сама квітка така ніжна, як веселка. Ну, на сьогодні в холодну пору року, то це дуже актуально. Ці фаленопсиси Оля продає по 180 гривень. Ну, якщо додати, що 80 гривень ще пересилка, то скільки це виходить? 260. Дивлюся, що ну, відносно, знаєте, гарний стан. Єдине що, то початок стовбурця, бачите, фласочна оця частина, вона почернівша, оцей корінець він вже згнив, а оцей найдовший поломаний, і він, подивіться, ось так, бачите, він прокручується, він вже не буде працювати для цієї рослини. Саме тому ось цю нижню частину, ось так я зараз відріжу. Ось цю частину, бачите, я відрізала.
Ось все, що залишилось. Я ніколи нічим не обробляю стимуляторами, там, фунгіцидами, ніколи не обробляю рослин при пересадці, але у цьому випадку прийдеться, бо підгнивші корінці і конкретно. У мене трішечки залишилося магнікуру. До речі, препарат магнікур, превікур, тобто це одна й та сама речовина. То в мене тут трішечки ще залишилося, я розведу магнікур, це саме той препарат, що ідеально підійде для підгнивших корінців. Зробила тепленьку водичку, таку навіть не тепленьку, а майже гарячу водичку. Додала туди препарату, занурила разом із розеточкою, нехай трішечки отак постоїть хвилин 20. Ну, а я поки що підготую ґрунт для посадки. Зараз в наших крамницях з'явився препарат, він називається Енергодар, фунгіцид, повністю аналог превікуру і магнікуру, тільки в рази дешевший. Ну і ось така в мене вийшла посадочка. Маленький стаканчик, на дні промитий керамзит, далі різане кокосове волокно, потім шматочки кори пінії. Тільки не плутайте із ґрунтом пінії, ні, тут чиста кора пінії, потім мохова подушка з корінцями разом і сам маленький фаленопсис, який я закріпила за допомогою трішечки більших кусминчиків соснової галтованої кори. Приробила гачок, щоб повісити цю манюню десь на поличці, щоб завжди мати її перед своїми очима і бачити, що з нею буде коїтись в подальшому. Писала ось такий стікер. До речі, лайфхак вам. Такі стікери моя подружка вирізає із старих обкладинок папок. Дуже зручно, бо їх можна вирізати відповідно, який вам потрібен розмір. Ось так. І на світле місце під лампу. Це якийсь тестовий гібрид, саме тому він іще лише під номером PF26047. Ну, а в подальшому, як він розквітне, бо я впевнена, що садівник і сам не знає, як точно розквітне цей фаленопсис. Тоді, мабуть, йому і присвоять якесь ім'я. Ну, а на цьому в мене все. Всім пока, друзі, до нових зустрічей. Миру вам, здоров'я і добра.